Що це за колір такий? Ви тільки подивіться. Ціла парковка електромобілів, і всі вони яскраві. Але коли подивишся на цей колір від BMW, ну, <laughs> він якийсь особливий. І виглядає таким, знаєте, як флюоресцентним. Він наче в темряві аж світиться. Ось така красуня до нас прийшла. Цей автомобіль тільки прийшов і зразу ж його купують. Але нічого страшного, у мене в дорозі є ще один такий екземплярчик з таким класним синім кольором кузову. Погляньте на цей салон. Шикардосний. Тут ще зробимо локалізацію, поставимо максимальну прошивочку і буде бомба. До речі, це у нас М-пакет.